Це перший молодняк, який ми отримуємо за час війни. Отаке диво природи, яке я зараз тримаю в руках, це майбутнє породи Геркулес білий. Нам вдалося в цьому році відтворити, проінкубувати яйце, незважаючи на перепади із електроенергією. І коли це все відбулося, то, повірте мені, ну, емоції у нас просто зашкалювали, тому що, ну, для вченого, який займається створенням, покращенням, розведенням птиці, головне – це саме майбутнє. У нас є повітряні тривоги і всі інші негаразди, з якими сталкується наша країна під час війни. Відповідно до свого спокійного темпераменту, ця, саме ця птиця більш спокійно реагує на це все, е, росте, їсть, несеться. Дуже часто її порівнюють просто, ну, скажімо так, з, зі звичайним промисловим бройлером. Це не зовсім вірно. Хто скуштував Геркулеса білого, тот відмовляється від м'яса бройлера. Дуже якісне м'ясо, яке ви отримуєте за три місяці відгодовування цієї птиці. Унікальністю цієї породи є велике яйце. Це яйце відрізняється від інших порід тим, що майже тридцять відсотків яйця складає жовток. Саме жовток обумовлює вкус яйця. І ви бачите, що вона така поважна, можливо, навіть трохи флегматична. На минулому тижні ми відвезли в Печенізьку громаду майже дві тисячі добових курчат цієї птиці, які будуть вирощувати і радувати, скажімо так, око, радувати наших друзів. Наша колекція включає курей і індиків. Це наша унікальна бірківська барвиста. Унікальність состоїть в тому, що ця птиця має подвійну аутосексність. Тобто в добовому віці за кольором пуху ми можемо відрізнити самців від самок.
Півник українська зозуляста. Бачите, трендоподібний гребень, який буде як корона. Відповідно до того, що у нас дуже багато позитиву, насамперед тому, що ми відроджуємо нашу птицю, але у нас є проблеми, вони для нас майже постійні. Саме велика проблема – це корми. Разом з цим ми вже розуміємо, що це, ця зима буде також дуже тяжка. Сподіваємося, що відключень електроенергії буде не дуже багато, не так, як в минулому році. Незважаючи на військовий стан в нашій країні, птиця розвивається, має гарний апетит. Ну і сподіваємося, що ми зможемо виростити і укомплектувати дуже якісною птицею наше вже доросле генофондне стадо.